Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину і краю немає.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.